Сьогодні, 1 серпня, день жалоби у наших сусідів. Унаслідок російської атаки по Кривому Рогу у своїх квартирах було вбито 6 людей, покалічено 80. Дві балістичні ракети влучили в 9-поверховий будинок та навчальний заклад. Оговтуються та розповідають про пережите свідки подій криворожці, яким пощастило вижити.
Дзвін падаючих вікон, плач людей та голосіння сирен пожежних машин. Таким закарбується в пам'яті ранок 31 липня для мешканців Кривого Рогу.
31.07 приблизно о 9 ранку на території міста Кривий Ріг пролунало два вибухи. Як стало пізніше відомо, на територію міста Кривий Ріг прилетіло дві ракети, попередня також балістика, яка одна з них влучила, ми на задньому фоні бачимо, в житловий будинок, інша ракета влучила в учбовий корпус учбового закладу нашого економічного технікуму.
Життя мешканців багатоповерхового будинку було зруйновано внаслідок ракетної атаки з боку російської армії. Загалом самотужки з понівеченої будівлі вибралося майже 150 мешканців. Ще 30 на вулицю вивели рятувальники.
Воно мгновенно просто, прям за якісь там секунди і все. Просто за секунди. Спасло то, що це дві стінки, дві сторони вспіли стати. А так би порізало б все стеклом би і все. Ну, головне то, що ми живі остались. То я одне прошу, чого та Росія, що вона хоче від нас?
Надо было держать место наши.
Та хай би вони там всі пощезли в той Росії.
Квартири немає, майне теж, але живі, кажуть місцеві жительки Ганна та Світлана. У понівеченому під'їзді мешкали їхні родичі.
В их квартиру прилетело, сложились плиты, мать вынесла ребенка.
Вытащила сама и свекровь эту.
Как вышли, они не помнят. Да, и свекровь тоже, бабушка. Втроем были в квартире как раз во время прилета. И, ну, слава богу, все живы. Мы рядом живем, мы это все слышали, мы прибежали, конечно. Здесь, ну, все знакомые, все друзья, все школа, дети, садик, все друг друга знают.
Пошуково-рятувальну операцію завершено. У місті оголошено День жалоби. На місці трагедії розгорнуто гуманітарний штаб та діють з півдесятка міжнародних організацій.